Па-па-па-пам! Всім привіт! З вами Сью, ви на каналі Чай з жахастиками, і в нас чергова серія Fran Bow. У мене сьогодні, правда, настрій не, не той не дуже. Але, сподіваюся, ця гра мені допоможе його трошечки підняти. Хоча, ну, таке, таке собі <laughs> трохи жахаюча гра, але ладно. Ми закінчили минулого разу на тому, що добралися до будинку якихось, якихось дивних дівчат. І щось трошечки з ними поговорили. Вони, власне, і вкрали нашого кота, і зараз нам треба щось робити, щоб його звільнити. Рожеві троянди. Ай, я вколола мізинець. Погані троянди. Що тут? Оп! Довга дошка може стати в пригоді. Великий-превеликий камінь. Облишу його. Так, дошку ми маємо. Так, взагалі-то, по ідеї, ми би мали шукати вже зараз щось у цьому режимі і... Упс! Нарешті привид цієї дівчинки. Моя сестра намагалася мене зловити, але я втекла. Мені страшно. Допоможеш мені? У мене в голові чудовисько. Скептикам необхідна... Скептикам? Думаю, деякі люди вірять лише записам. Скептикам необхідна правда на папері. Але що це може означати? Хто це написав? Тут нічого немає. Так, здається, я щось забула у цій кімнаті. І я вже бачу, що я забула. Ваза для квітів. Всередині попіл. У мене лишився <laughs> лише, лише одне місце. Дрова у черзі на спалення. Затишно і тепло. Такс, окей. Що нам робить то? Тут уже нічого нема. А, пішли на кухню. У нас тут же кухня є. Треба трошечки звільнити ось це, ось це місце. Так, в смислі, що? Воно не підійшло? А, я забула циклити. О, я забула підпалити. А, то треба спочатку сірники заюзати. Оп, вогонь. Тикнули.
Закипіло. Ага, і що у нас тут? Ще щось? Ну, я не знаю. М, Чекайте, у нас рецепту нема. Я відчиню вікно. Ні, треба його зачинити краще. Е, так, що там? Що там <laughs> далі? Ем, дослідити. Пентаграма з попелу тут треба, хутро і кров чорного кота, жаб'яче серце. Ну, насправді ми будемо робити не цей рецепт, а трошечки інший, але то, але то таке. У нас є плюс один цей. Що я мала робити? Що, що в мене тут? Дослідити. Рідкісне насіння. А, точно, воно. Полізли. Використати сюди. Красивенько. Ова, яка неймовірна троянда синього кольору. Так, добренько. Це у нас є. Що, що далі? Що ще ми можемо зробити? Тут нікого нема. А тут що? Куди, до речі, ділись? А, вони ж самі сказали, що вони кудись підуть. Е, так, с... Боже, що? Е... Мозгами... А, Боже! Забула обдивитися це ось так. Ну, що, ми, ми в криниці. Бачу, тобі там зручно, малюче. Здаєшся свіжаком. Ти все ще живий? Матуся тебе впустила. Пішли. Так, сюди можна лазити, лазити. Це що? А. Боже, треба переклацувати кожну сходинку. Я не можу дістатись туди, треба місток. Таємна пляшка з секретом всередині. Е, місток. <laughs> Дивіться, що буде, якщо покласти ось це. Хм, здається надійним. Але по факту ні. Га, поганий шматок мітли, поганющий. Зате у нас плюс одне місце в, в цьому в інвентарі. Так що тут є і, ну, погані вибори. Як, наприклад, вибір нагрубити дівчатам, і тоді вони не пустять нас до котика. А, ми не балакали з котиком. Точно. Спробуємо цю дровиняку. Тикс. Не можу підняти, заважка для мене.
Рубаємо. Я зрізала мотузку. Прекрасно. А що буде, якщо тако? Ага. Тобто треба клацати буквально на кожний крок, котрий нам треба зробити. Уньк. Гепнулись. Упс. Оу. Ай, пече. Чому? Тут ж немає вогню. М, так, у нас було ось це. Це мертва жаба. Мітла. О, я дістала папір. Так захоплююче. Жабка померла, тому й недобре їсти пляшки. Так. Тут ми все. Можна повертатися в більш... <laughs> Ну як, в не, в не такий ненормальний світ. Друкарська машинка все ще працює. Так, до речі, що за папір? Я не глянула. Вау! Виявлення справжньої душі. Світ приховує правду про вас. Проживіть життя душею і зрозумієте значення цього вчинку. Якщо спробуєте зіпсувати цю сутність, ваша душа буде захована і ніколи не осягне правди. Аби знищити нечисту душу і звільнити того, хто потрапив у пастку, необхідно наступне. Кров виконувача ритуалу, п'ять чорних свічок, попіл, е, вистелений у формі пентаграми, розквітла блакитна місячна троянда, сіль та перець, волосся особи, яка буде зачарована. І у нас уже чотири штучки звідси є. Рецепт. Намалюйте пентаграму попелом в чорно-білому квадраті. В кожен кут пентаграми покладіть підпалену чорну свічку. Наповніть водою казан та додайте інші інгредієнти. Проваріть. Облийте особу, яку хочете зачарувати, та повторіть ці слова, обходячи пентаграму. Е, я не буду їх читати, бо, бо я не дуже впевнена, що, що, що я їх взагалі прочитаю. Та й, та й ладно. Будемо вважати це тарабарщиною. Так, так багато крихітних картин. Е, такс, у нас є майже все. Чекайте. Кров виконувача ритуалу і волосся особи, яка буде зачарована. Добре. Ну, з Богом. Ай, боляче. Але тепер я маю трошки своєї крові. Ніж тепер закривавлений. Так, погнали далі.
Ем, де дівчата? Хер його знає. Коли вони з'являться там? А, напевно, тоді, коли я все зварю. Е, так, знову пофіг. Використати супчик, супчик, супчик. Варимо супчик. Посолили, поперчили. Сіль і перець додамо в магічний суп. В цей бульйончик кидаємо троянду. Бувай, синя троянда. А тепер до казанка. Е, до цього всього додамо кров. Я нічого не забула, ні? Тепер моя кров. Сподіваюсь, смачненька. Тря-ля-ля. Так, дослідити. Кров. Місячна троянда, сіль і перець. А, чорт, у мене нема волосся. Я поспішила. Anyway. Чорна-біла підлога і свічки. Це не спрацює. М, так. Купа попелу на чорно-білій підлозі. Є. Ого, прекрасна робота, Френ. Є. Я поставлю одну свічку тут, а інші там. Ем, я хз. Подобається, як палає. Свічки запалені. Такс. Ага, і що у нас тут? Ще щось? Я відчиню вікно. Свічки не гаснуть, це вже добре. М-м-м. Ну, більше у мене поки що нічого нема. Пішли далі. А, нам... Я хотіла поговорити з котом. Я сподіваюся, зілля на той, за той час не википить нафіг з казанка. О, Френ, ти вже дістала ключ? Ні, милий, вибач, ті дівчата такі страшні. Вони хочуть мене використати. Вони зрізали мою шерсть і взяли кров. Боже мій! Вони відьми, злі відьми. Знаєш, як у казках, які ми любимо читати? Так, ти абсолютно правий. Я не знаю, що робити. Не знаю, Френ, що тобі сказали ті дівчата? Вони сказали мені, що раніше не були прив'язані одна до одної. І що вони помстяться тому, хто... І що вони помстяться тому, хто це зробив. Воно пересунулось, я подумала, що, що говорить кіт. А ще вони показали мені ключ. Я майже впевнена, що він від цієї клітки. В них таїться зло. Я маю на увазі, що, можливо, той, хто це зробив, мав на це підстави.
М-м. Гадаю, ми мусимо боротися зі злом за допомогою зла. Повинно ж бути щось. Щось, чого вони дійсно бояться. Я не знаю. Я подивлюся, що зможу знайти. Скоро побачимось, мій любий. М-м. Окей. Ми не впадемо так? Ой-ой. Це називається екстремальний спуск. Так, де ці срані дівчата? Алло, гараж. Що за приколи? Нема дівчат. Що я ще не зробила? А! Волосся особи, яка буде зачарована. Мені треба не просто взяти його. Мені треба ще змусити їх його взяти. Поганий рецепт і книжкова полиця. Такс. Ти-ди-дин. Волосся з голови. Що ж, ох, що ж мені робити? Я відмовляюся це робити, це погано. Можливо, я зможу зробити що ще. Я щось не помітила її коментар. Так, все, вони будуть, ні? Прийдуть, не прийдуть. Я вже і з жабою поговорила, і з котом поговорила. О, нарешті! Френ, ось ті речі, які тобі знадобляться. Ти вивчила рецепт? Так, але мені потрібно ще трошки часу. Я не можу запам'ятати всі слова. Що ж, вивчай швидше. Дай нам знати, коли будеш готова. Оп. Пс, дівчинко, гадаю, тобі потрібно позбутися цієї сумки. Я можу допомогти. Але вона мені може знадобитися. Ні, повір мені, якщо ми хочемо втекти звідси, сумка повинна зникнути. Я візьму, ти мене не бачила. Бувай. Ну, папа. Чи що? М-м. А, вона завмерла просто. Так. Ну, що ж казати, то. Пішли. М-м, тиксь. Використати. Послухайте, пані, тут дечого не вистачає. Я не знайшла вашого волосся в сумці. Волосся, кажеш? Волосся не потрібне. Ми знаємо рецепт. Ви, мабуть, забули. Ви казали, що я маю суворо дотримуватися рецепту. І правда, як ми могли це пропустити? Ось так. Тепер готуйся. Все є. Я дам знати, коли буду готова. Фу. двадцять хвилин, майже двадцять хвилин я страдаю фігньою.
М-м, ну, прийдеться ще, до речі, багато обрізувати в цьому відео, але нічого. Тепер волосся. Гаразд. Оп, готово. Треба повідомити дівчат про зіллячко. Так, у нас лишився хороший рецепт, поганий рецепт ми використали, ніж, сірники. Такс. Погнали. Все готово. Ходімо на кухню. Добре. Гайда. А, впустіть мене. Дринь. Добре. Будь ласка, будь ласка, сядьте і заплющте очі, пані. До речі, я ще так граю, що вони поки що до останнього не будуть нічого підозрювати. Ну, погнали. З Богом. А тепер я промовлю слова. М-м, може мені вставити на це місце якусь тарабарщину? У-у-у. Ой-ой. Секундочку, це не те закляття. Ти нас обдурила. Ой. Але спрацювало ж. Так що можна сказати, що... Ой. <laughs> Е, да. Все. Кабзда. По дівчатах. Далі Френ зависла, до речі. Це через те, що у мене прохідність інтернету мала, вона так зависає, чи вона так в принципі зависає? Що я наробила? Боже мій, так неправильно. Ключ! Тепер я можу звільнити котика. Трохи нервую. Відкрийте вікно. Свіже повітря появиться. Погнали. Такс. Використати. Що таке, Френ? Відчини клітку. Я не можу, ключ не підходить. Ти бачила десь ще замковий отвір? На дзеркалі. Так, я бачила один. Подивлюся, чи підійде. Я чекатиму. Поквапся.
Ну, побігли. В принципі, ми могли би залишитися от в цій хаті і тут жити, і не паритись, але тут треба солідний такий ремонтик зробити і все повикидати. Та й ті малята-близнюки на воді не дуже додають оптимізму. О! Логічна загадочка. Ммм, не рухається. Окей. Мгм. Мгм. Блін, трошечки недобре.
One eternity later.
Так, тихо. Мені треба вибудувати їх в один рядочок. Значить, отако, отако. Ну і тепер... А, тепер тако. Все. Зараз запрацює. Боже, щось я так затупила. Скрімер. Розбите дзеркало. Фух, сестринська обітниця. Ми, Клара і Мія Бугальмет. О, нарешті ми знаємо їх імена. Бо я завтикала запитати у них імена. Ми собі про це казали. Обіцяємо помститися за несправедливу долю, яку вирішив за нас Ітворд. Кров'ю і сльозами ми присягаємося, що вб'ємо його і повернемо наші тіла назад. Ми більше не будемо цього терпіти. Хоч ми і сестри, але ми ненавидимо одне одну і завжди будемо ненавидіти одна одну. Ніщо ніколи цього не змінить. Але тепер наші тіла пов'язані, і ми не можемо виконати наше завдання. Найсильніші житимуть вічно, а найслабші помруть. Матір мусить померти. Фу! Мабуть, це ключ від клітки. Нарешті. Дуотин? Мої пігулки теж так називаються. М, але в них жовті пігулки. О, двоголова лялька, вона, мабуть, дуже стара. До речі, там е, цей вол. Рожева стрічка, симпатична прикраса для волосся. Блакитна стрічка, вона мені дуже подобається. О, у сестер величезний шрам посередині. Ще би їх зшили докупи, блін. Ем, до речі, тут відсилка до минулої частини гри, е, де була записка про те, що е, дуотин замінюють на ектопломатин.
Такс, ну що? Вона доволі брудна, гадаю, з нею багато гралися. Ну, або просто швиряли, де попало. Це що, два скелети? М, так, тут я вже дивилась все. Все, пора... В гостях добре, але дома все, але додому все-таки повертатися треба по сюжету. Такс. Ну, Френ, будь ласка, витягни мене з цієї клітки. Знайди ключ. Вже знайшла. Я думаю, це той самий ключ. Спрацювало, кецику, спрацювало. Виходь, дай я тебе обійму. Ві. <laughs> Він милий. О, як добре. Я вільний, Френ. Ти вільний, котику. А тепер час повертатися додому. Так, нумо. Find містер Midnight. Досягнення отримано. Кицик. Ми мусимо йти додому, кітику. Я сподіваюся, шлях додому недалекий. Я теж сподіваюся, Френ. Гайда зробимо це разом. Я допоможу. Пане Опівніч, ти маєш якісь ідеї, як нам звідси вибратись? Вибач, я не знаю. Може, хтось інший якісь ідеї має. Так, пішли сюди. І сюди. Добре, погнали. У мене вийшло, пане. Дівчата зникли. Чудово! Тепер я можу повернутися до своєї родини. Я теж хочу, пане. І я нарешті знайшла свого котика. Я просто хочу додому, до тітоньки Грейс. Але як ви звідси виберетесь? Тут немає чу... А, чекайте. Але як ви звідси виберетесь? Тут немає човна. Я думала, ви допоможете нам вибратися звідси. Я би хотів вам допомогти, але я замалий. Незважаючи на те, що моє тіло досить пластичне, я не можу переправити вас обох на ту сторону. Дайте подумати, не покидайте нас, будь ласка. М. Технічно тут би мав бути раунд, коли перебираємо все, що лишилось, але я вже знаю, що, що використовувати нам треба ось це. Візьміть, це може допомогти. Я не булочка. Але ж ви липкий і м'який, як тісто. Ти маєш рацію, це може спрацювати. Правда, здуття живота у вас буде солідне. Спрацювало, і справді. Я такий великий, відчуваю себе прекрасно. Чудово. Ходімо, пане Опівніч. А вже ж, Френ, але один момент. Ця гігантська жаба витріщається на мене.
Про що ти говориш? Він хоче нам допомогти, от і все. Гаразд. Якщо він спробує щось зробити, я його розтряпаю. Нічого страшного, але постарайся не потряпати його в дорозі. Тут доволі глибоко, і ми не знаємо, що там внизу. Якщо ми впадемо у воду, ми можемо загинути, котику. Ох, гаразд, обіцяю, що не буду його чіпати. Гей, дівчинко, перш ніж ми вирушимо, я забув віддати тобі дещо. Я помітив тебе на фотографії, подумав, що це твоє. О, фотографія наша повернулась. І ще ця книга. Вона була разом із нею. Леон. Леон Кеннеді? <laughs> З Resident Evil? Ох, жабо, ви знайшли фото моєї сім'ї. Щиро дякую. Я думала, що втратила його назавжди. Але книга не моя. Що ж, вважай це подарунком. Читати корисно, в ній багато картинок. О, дякую, я люблю картинки. Ну що ж, попливли. Так, тримайтесь міцніше. Так, лишилось пройти одну аркаду і буде на сьогодні все. Так, я пропустила раунд, так? Так. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Переповзли. Раз. Два. Ем, три. Чотири. А, ні. Нам треба буде чекати довше. Гаразд, ще раз. Раз, два, три. Далі. Ось так. І буньк. Ем. Бай! Чуть не провалила. З реакцією в мене трошечки не той во. А, м, не встигла. Так. Тепер так. А! <laughs> Зараз доб'ю цей рівень, бо в мене щось не, не, не лади з реакцією сьогодні. Нічого, буде трошечки довше, чим я очікувала. Так. Ап. Беньк. А, стоп, не треба було це робити. Вибачте. Далі натупила. Добре. Бринь. Бринь. А! Переліз.
Перелізли. Все, кінець. Так, ми на місці. А, ми на місці. Стрибайте. Ходімо, котику. Лінк. Що ж, час повертатися додому. Сподіваюсь, ви знайдете свою родину, пане Жабо. Дякую. До побачення. До побачення, пане. Дякую за поїздку. Френ, що нам тепер робити? Шукати шлях додому, кицику. Бачиш небо? Світає, а значить, дуже скоро все страшне зникне. Ох, я такий голодний і сонний. Хочу додому. Я теж, котику. Ми обов'язково знайдемо шлях додому. Я зроблю все можливе, щоб допомогти тобі, Люба, моя Люба. Ходімо. Е, ну, підемо ми вже в наступній серії, а поки що на цьому закінчуємо. Всім дякую за увагу і за перегляд. Не забудьте лайки і коментарі, ну, будь ласка. Коментарі взагалі дуже багато чого вирішують. А з вами була Сью, ви були на каналі Чай з жахастиками, і всім удачі, всім па-па!